Всім привіт! Знову виходжу в ефір з сеансом рейкі. Зараз трошки почекаємо, щоб зібралися люди. І почнемо наш сеанс зцілення. Я нагадую, мене звати Elena Gabaydulina, я майстер рейкі, я фея карамелі, бо е, заснувала собі таку, знаєте, маленьку хобі-традицію е, робити щось з карамелі. На початку своє, свого цього шляху, десь дев'ять років тому, я спочатку як хобі сприймала карамель, а потім вже почала на ньому, на цій карамелі заробляти гроші. І, ну, в принципі, монетизувала своє хобі. І в мене є такий дар, талант допомагати в монетизуванні будь-якого хобі вам. Сьогодні ми будемо робити сеанс зцілення рейкі. Ви можете собі налаштовуватися на якусь, наприклад, наприклад, зцілення свого тіла, або ви хочете гармонізацію себе, або хочете, або хочете заспокоєння своєї нервової системи. Це взагалі, взагалі таке, знаєте, поліпшення свого емоційного стану. Або ви хочете, щоб щось у вас в житті змінилося, і тому ви можете такий намір собі формувати на початку нашого сеансу, коли ми почнемо його десь через хвилинки-дві. А зараз я розповідаю, чим я ще можу бути корисною. Окрім того, що я можу робити вам онлайн сеанси зцілення, я це буду робити двадцять один день до двадцять восьмого серпня кожного дня о двадцять першій годині, але якщо у вас немає можливості кожного дня долучатися до цих сеансів, то в мене є моя група в Фейсбуці, де записано двадцять одне відео, і ви можете в будь-який час доби до нього залучатися, да, підключитися до цієї групи і дивитися відео і робити собі ці сеанси. Група абсолютно безкоштовна. Головне, що ви можете зробити, це просто написати мені в приватні повідомлення, я вам надам посилання на цю групу в Фейсбуці. Також за донейшн я консультую з матриці долі, з дизайну людини і відповідаю на ваші питання за картами Таро. А, тому якщо у вас є якісь питання по життю, як, якщо є якісь там, можливо, непорозуміння, чи ви не розумієте, чому саме це, наприклад, з вами відбувається, якісь там ситуації, якісь люди в вашому житті приходять, чи навпаки йдуть через що, то ви можете також писати мені у приватні повідомлення. Я роблю спочатку, запитую вас, мені потрібна дата вашого народження, мені потрібен час, коли ви народилися, місто, де ви народилися, і ваше ім'я і фамілія, як по паспорту. Після цього я роблю вам консультацію, скидаю вам на той месенджер, де ви можете прослухати аудіо, І після цього вже пишу вам картку, і будь-який донейшн ви сплачуєте по своїй волі на мою картку. А це я роблю на постійній основі, тому, в принципі, можете в будь-який час мені писати, незважаючи там ранок, ніч, я все одно прочитаю тільки тоді, коли буду в доступі в мережі. Тому не переживайте, що ви мене там <laughs> розбудете чи щось ще таке. Я також роблю індивідуальні сеанси рейкі онлайн, чи у місті Дніпро в Україні ви можете в реальному зі мною зустрітися, я зроблю вам сеанс. Це також за донейшн я працюю. Тож, ми сьогодні починаємо сеанс рейкі, це сеанс зцілення, це енергетична духовна практика, яка направлена на те, щоб налаштувати свій організм на більш якісну енергію, на те, щоб відновлюватися, на те, щоб, може, там, як знаєте, я вірю в те, що нас янголи ведуть по своїй долі, да, і на те, щоб ви навчилися відчувати своїх янголів, можливо, інтуїцію свою, щоб ви навчилися приймати правильні рішення, бо коли ти починаєш займатися рейкі, то тебе починає швидше вести по своєму путі, шляху. Да? І тому я намагаюся зробити так, щоб ті, хто ніколи не був знайомим з практикою рейкі, почали з нею знайомитися. Звісно, ті, хто хоче дійсних змін по життю, їм потрібна ініціація в практику рейкі для того, щоб самостійно займатися. Але зараз я даю всім можливість робити ці сеанси через мене як майстра. І, можливо, вам не потрібна ініціація, деякому, в принципі, вдосталь того, що в двадцять один день позаймаєтеся, відновите свою енергію, відновите свій ресурс, і далі все буде складатися так, як вам треба. Що ми робимо? На початку я, в принципі, завжди готую таку подушечку, готую для того, щоб локті поставити, щоб було дуже зручно ставити на очі чи на вуха собі, не в повітрі, щоб вони висіли, тому що будуть, можливо, боліти сустави. А для того, щоб зробити цю практику, ми повинні запросити енергію рейкі. Спочатку ми формулюємо намір, що ми хочемо, щоб нам енергія рейкі допомогла. Я, в принципі, рекомендую не формулювати прям так активно намір, а просто проговорити, що хочу зцілення свого тіла, бо енергія сама знає, що саме вас потрібно зцілювати, що першочергово потрібно зцілювати. Тому що в нас є те, що нам здається, що болить, ну не здається, а болить, наприклад, рука да, болить. Але першочергово буде зцілення, наприклад, не в кісті, а там суглоб, наприклад, в плечі. Тому не кажіть конкретно, що зцілювати, а просто кажіть зцілювати. Чи якщо хочете там щось змінити, чи побачити, в чому питання, чи проблематика, яка у вас по життю, також це кажіть. Далі ми складаємо таким чином руки і кажемо, щоб енергія рейкі, я запрошую тебе змі- зробити якісь зміни в моєму житті на, на користь мені і моєму близькому оточенню через майстра Олену. Бо у вас нема свого відкритого каналу без ініціації, чи якщо вам по роду не передавалися якісь знання, Тому ви працюєте через мене зі своїм каналом, який я вам відкриваю зараз. В будь-який час, хто долучиться до цього сеансу онлайн, той все рівно отримує, навіть на дві хвилинки, якщо ви долучитеся, ви все рівно отримуєте цю енергетичну підтримку для себе, і вам найкраще буде реалізувати себе по життю, а і, може, заспокоєння якесь отримаєте далі. Ми складаємо ручки ось таким чином, як крапельки, немов би ми зачерпуємо воду, тому що енергія в нас повинна акумулюватися в наших ручках, і тому ми їх так зачепили після того, як запросили енергію рейкі. І перша позиція, по якій ми працюємо, це наші очі. Ми ось таким чином кладемо очі, якщо у вас окуляри, обов'язково їх знімайте, бо я не знімаю, тому що я, в принципі, буду не тримати на очах, я буду вам енергетично давати енергію через свої руки на екран. Ви можете поставити руки будь-коли, куди по тілу, можете слідувати, взагалі рекомендується, звичайно, слідувати по позиційно, особливо коли немає ініціації і ви працюєте через майстра. Але якщо вам так незручно, покладіть руки будь-де по тілу, головне не перехрещувати руки, не перехрещувати ноги, щоб енергія циркулювала вільно по вашому тілу. Я буду казати, коли ми змінюємо позицію, буду розповідати, як змінювати позицію. Головне просто слухати мене, можете закривати очі, можете дивитися на мене, енергія все рівно працює. Тож, ми починаємо, друзі. Я нагадую тим, хто тільки долучився, ваша є можливість написати мені в приватні повідомлення і отримати посилання на групу в Фейсбуці, де в мене двадцять одне відео з цими сеансами рейкі. Ви можете в будь-який час доби безкоштовно робити собі ці сеанси. До того ж, кому потрібна консультація з дизайну людини, з матриці долі, з розкладу Таро, я, я роблю ці розклади за донейшн, будь-яку вільну подяку на мою картку, тож ви можете писати мені в приватні повідомлення. Ми продовжуємо робити цей сеанс. Звичайно, якщо ви будете закривати очі, то ви, можливо, якісь образи будете бачити, якісь підказки, може, по життю буде, будете більш себе відчувати інтуїтивно, де у вас енергія і яким чином вона циркулює. Але енергія працює будь-яким чином. Якщо у вас є якісь питання, ви можете зараз їх задавати. Поки я проводжу сеанс, я можу вам відповідати на ваше питання, роз'яснювати те, що вас цікавить. Головне не перехрещувати ручки та ноги. Менше думок я б рекомендувала. Намагатися, знаєте, зробити таку тишу в мозку, <laughs> щоб просто насолоджуватися цією енергією. Це такий релакс.
Тим, хто доєднується, я сьогодні роблю сеанси з рейкі, це енергетичне зцілення. двадцять один день до двадцять восьмого серпня я буду проводити о двадцять першій годині такі невеликі сеанси рейкі для того, щоб ви енергетично збагачували себе, щоб нервова система трошечки відпочивала, щоб тіло розслаблялося. Звичайно, коли ви просто наодинці сам з собою, коли у вас є час зосередитися, коли вам ніхто не заважає, то краще, звичайно, долучитися до групи до Фейсбуці і в будь-який час, коли ви можете усамітнитися, там тиша, там я майже не говорю під час сеансів, ну, на початку сеансів, там я ставлю, якщо перше відео в мене ще з музичкою рейкі по три хвилинки, тому ви можете там просто лягти і гармонійно приймати цю енергію до свого тіла. Зараз я розповім, як ми переставляємо позиції. Ми ніколи не відриваємо обидві руки, тому що енергія повинна продовжувати циркулювати. Тому в нас, наприклад, коли на очах, то ми одну ручку відірвали, далі друга позиція – це на скронях чи на вуха ми ставимо. На скронях, коли дуже болить голова, а основна позиція – це на вухах. Потім, коли ви поставили її, то ми відриваємо другу руку і ставимо також на ту позицію, куди поставили, на скроні або на вуха. І таким чином ми сидимо. Якщо вам, у вас локті будуть боліти, то, як, як я казала, подушечку, ось таким чином і сидите. Лежачи, звичайно, краще робити, тому далі друга позиція. Коли ми робимо так по позиціям сеанси, то в нас енергія а, починає як зверху заходити, очищувати, і потім енергетично ту енергію, яка вже відпрацювала, якщо є якісь енергетичні затори, а, чи може блоки якісь в, орган... в вашому організмі, то вона буде витісняти негативну енергію і заповнювати позитивною новою енергією. Це, знаєте, як таке, коли було маленьке там болото, і ти підливаєш чистеньку воду, то потроху-потроху енергія стає чистішою, вільною, так тече по тілу. Іноді бувають якісь такі, знаєте, відчуття по тілу, типу голкою немов колять, коли енергія проходить. Це може казати про те, що дійсно вам дуже потрібна була ця енергетична чистка, я б навіть сказала, наповнення енергією.
Якщо хтось щось не відчуває, не відчуває тепла від моїх рук, не переймайтеся, ви можете просто дивитися, і енергія все рівно працює. Тому що коли я починала займатися рейкі, я більше місяця вже після ініціації навіть, ну, майже не відчувала від своїх рук навіть тепла. Тому на все свій час. Але енергія все рівно працює. Головне просто на постійній основі собі робити. Це знаєте, як коли двадцять один день якусь звичку ти хочеш закріпити, то ти робиш щось саме протягом цього часу. Тому ми і робимо сеанс двадцять один день для того, щоб енергія зайшла нова і оновила наше тіло. Якщо ви хочете більш таких вагомих змін, то я рекомендую під час двадцятого дня не вживати ніякі такі алкогольні вироби, наркотичні вироби, звичайно, взагалі не вживати, але особливо під час цих наркоти... наркотичних, <laughs> особливо під час цих сеансів, бо ці наркотичні ем, доповнювачі, так, алкоголь також ем, нам ем, забруднює наш енергетичний простір біля нас. Ви можете навіть, якщо в когось дуже добре працює увага, уява, то можете уявляти, немов з цієї енергії, з моїх рук, виходить така, знаєте, промінчикова, немов промінчики сонця, і себе так окутувати в такий кокон, для того, щоб ви були прямо такі, знаєте, окутані цією енергією, і вона почала вас повністю виліковувати, прям, прям представляєте, як вона кожен ваш орган, орган в тілі оновлює, да? Бо уява наша, в принципі, вона дуже добре працює, і ми можемо саме, самі себе лікувати, якщо будемо впевнені, що ми надаємо собі гарну енергію, бо якщо ми в позитивному такому русі все робимо, то все воно працює. Якщо, звичайно, казати, що це не працює, воно не буде працювати, тому що віра все-таки повинна бути в людину, чи принаймні не заважати енергії циркулювати. Бо якщо категорично казати ні, вона не працює, то ми ставимо такий блок собі. Тому не ставте собі блок, дайте можливість енергії потрапити до вашого організму. Якщо є питання, пишіть. Рада бачити на трансляції моїх постійних клієнтів і друзів. Дякую, що доєднуєтесь.
Нагадую, що тим, хто хоче на постійній основі робити собі сеанси з рейкі, в мене є група в Фейсбуці, там двадцять одне відео записано. Ви можете запитати в мене це посилання в приватні повідомлення. Це безкоштовна група, я вас долучаю туди, і ви в будь-який час доби робите собі за моїми відео сеанси. А також, якщо є якась проблематика по життю, чи є якісь питання, ви мені пишете і записуєтесь на консультацію за донейшн, за будь-яку вільну подяку на картку. І я вам роблю розбір особистості з матриці долі, з дизайну людини. І якщо є питання, саме питання, то розклад таро роблю. І записую вам аудіовідповідь і надсилаю. Наступна позиція в нас буде з вушок наших. Ми ось таким чином одну ручку знову знімаємо, ставимо на затилок і одну сюди ось наверх. І ось таким чином також ми продовжуємо сидіти. Можете ставити куди завгодно ручки, в принципі, по тілу, бо енергія все рівно попаде туди, куди їй треба в вашому тілі. Нагадую новеньким, що я роблю двадцять один день сеанси зцілення з енергією рейкі. До двадцять восьмого серпня кожного дня о двадцять першій годині я буду намагатися виходити для того, щоб робити сеанс вам зцілення з енергетикою. Кому потрібно, то можна писати в приватні повідомлення. В мене є відеогрупа в Фейсбуці. Там двадцять одне відео, і ви можете в будь-який час доби долучатися і робити собі ці, ці сеанси. І якщо на постійній основі робити цей, ну, ну, з двадцять один день брати і робити, наприклад, на якесь ваше намірення, то, в принципі, є можливість це реалізувати. Навіть якщо у вас немає ініціації, ви будете кожного дня робити через мої відео стабільно ось хоча б один сеанс повноцінний. А повноцінний сеанс робиться яким чином? Це, ну, більше там п'ятдесят п'ять-десять позицій зазвичай, і я показую там по відео, які позиції. Тобто це по три хвилинки, ну, хоча б десь півгодинки кожного дня. І таким чином ви будете налаштовувати свій, свій організм, простір навколо вас на те, щоб у ваше життя приходили ці правильні зміни.
Бо енергія працює таким чином, що вона, знаєте, як притягує в ваше життя правильних людей, які саме запропонують щось гармонійне для вас. І ви почнете відчувати інтуїтивно, що для вас правильно. Але до того ж, якщо у вас є дійсно, знаєте, питання з розумінням, що для вас правильно, інтуїтивно, щоб ви розуміли, то краще дивитися за дизайном людини. Там є в нас прям, як ми приймаємо рішення, яким чином ми можемо чи радитись з кимось, чи не мож, чи не треба нам радитися. І також, яка наша правильна мотивація. От дивіться, наприклад, про мене. Да? В мене за дизайном людини я повинна, в мене немає внутрішнього авторитету. І тобто я така, знаєте, як пуста створена від народження для того, щоб коли до мене приходить людина з якимось своїм болем, з якимись своїми відчуттями, щоб я розкривалася і могла підлаштуватися під цю людину і відповісти на її мові цій людині, щоб вона мене розуміла. І авторитет в мене ще сакральний. Це такий авторитет, коли я приймаю рішення, в принципі, знаєте, самостійно, інтуїтивно. Тобто мені з кимось радити, ну, немає сенсу. Може, знаєте, там, типу, типу поспілкуватися, і коли щось мені каже людина, то я відчуваю всередині, моє це чи не моє. От таким чином тільки я можу приймати рішення. Але в мене основна мотивація – це страх. Страх не встигнути щось робити, страх не дати, страх там, знаєте, там пропустити щось по своєму житті. А як, а така е, хибна моя мотивація – невинність. Це коли я, знаєте, так, типу, та все само собою вирішиться, та якось воно буде. І от ця мотивація мені, мені не включає мій енергетичний потенціал і не приводить мене до правильних дій. Хоча за матрицею долі в мене оця мотивація така ось ця, типу, потокова, вона стоїть у грошах. І тобто мені потрібно розслаблятися, щоб я отримувала гроші, не напружуватися, не думати, де ж я буду ці гроші брати, і вони самі до мене будуть приходити. Але я повинна з правильною мотивацією через цей страх щось не робити, не додати людям. Тому тут така штука, що треба добре розуміти, як вам правильно вилаштовувати вашу долю, ваше прийняття рішення, для того, щоб їх правильно приймати, ці рішення. Бо іноді, коли ми живемо не за своїм дизайном людини і робимо якісь такі, знаєте, помилки за матрицею долі, бо в кожного з нас ось є, за матрицею долі в нас є енергія, яка може йти в плюс чи в мінус. І чим більше ми робимо те, що за цю енергію нас призводить в мінус, тим скоріше ми перестаємо себе відчувати. І коли ми себе не відчуваємо, до нас приходять такі люди, які, знаєте, ну, я б сказала, юзають нас, наші почуття, наші можливості. Вони таким чином починають з нами співпрацювати, що ми весь свій творчий потенціал, всі свої наробки більш віддаємо їм.
І тому потрібно дуже добре розуміти себе для того, щоб використовувати для себе свій потенціал. Дякую вам за подаруночки, дуже приємно. Далі ми переходимо на іншу позицію. У нас була ось така позиція. Тепер ми будемо прокачувати наше самовираження в світі, да, щоб вміти щось сказати. Одна рука залишається, можна ось таким чином поставити руки, а можна поставити ось таким чином рученята для того, щоб на горло наше було, щоб ми цю чакру також прокачували. Якщо ви хочете, на, просто ставте, можете сюди ось таким чином ставити, і все, все, все рівно буде працювати. Новеньким я нагадую, хто долучається, що ми зараз робимо енергетичний сеанс зцілення рейки з енергією. І якщо вам потрібна консультація за донейшн, я роблю за будь-яку вільну подяку розбір вашої особистості за дизайном людини, за матрицею долі, за картками Таро. Тож, якщо вам треба, наприклад, ці сеанси на постійній основі ви хочете робити, то в мене є ще відео сеанси рейки в моїй групі в Фейсбуці. Це абсолютно безкоштовно, навіть без донатів я зробила. Під час війни ця група вже працює без донатів. І коли вам потрібно в будь-який час доби якась підтримка енергетична, так, то ви просто включаєте це відео і робите за мною цей сеанс рейки, який вас наповнює, оновлює вашу енергію, налаштовує вас на позитивні зміни по життю. Привіт-привіт, новеньким моїм! Долучайтеся до наших сеансів рейки. До речі, я думаю, що, може, завтра в мене буде час, я хочу вийти з вами поговорити, на, відповідати на ваше питаннячка, може, після обіду. Хтось захоче щось поцікавитися з приводу початку бізнесу з карамелі, якщо вас цікавить, або з консультації. Буду щось розповідати, відповідати, так що чекайте завтра на ефір.
Можете уявляти собі, як енергія окутує вас, наче кокон, так дуже бережно, м'яко. Всі, хто дивляться цю консультацію, в кінці а, консультації, прямий ефір, в кінці я буду робити так, щоб ваша ця енергія працювала до ранку з вами, тому навіть якщо ви не додивитеся до кінця, не переймайтеся, все рівно все буде працювати до самого ранку. Можна навіть заходити на дві-три хвилинки, і енергія буде працювати з вами. Тепер ми з шийки перекладаємо ручку ось таким чином сюди і отак вниз. Якщо ви бажаєте, то ви можете отак зробити і в процесі перекласти тільки по черзі вниз ручку. Я рекомендую так робити, бо так швидше. Най ця енергія наповнює вас, зцілює, заспокоює, налаштовує на правильне прийняття рішень по життю, залучає ваших янголів-охоронців, щоб вони вас підтримували і вели по життю. Дозволяє вам приймати правильні рішення, робити найменшу кількість помилок. Але ж ви зрозумієте, що помилки нам все рівно потрібні по життю для того, щоб проходити якісь уроки та отримувати досвід. Тут ще важливо, як ми відносимося до цих помилок. Якщо ми будемо вважати, що це дійсно помилки, то ми будемо дуже перейматися. А якщо ми будемо вважати, що це досвід, і дякувати за ну, можливість отримати досвід і більше не робити таких помилок, да, то тоді буде правильна енергія текти. Не буде у вас блоків. Давайте зробимо ще таке, поки ви тримаєте руки, а я зроблю як очищення тієї енергії, що висвободжується, негативна, яка повинна піти від вас. Ми її так трансформуємо, переробляємо і видаємо енергетично, спалюємо. І заповнюємо себе новенькою, чистою енергією.
Сьогодні у мене особливо так горять ручки. Хтось дивиться, комусь дуже потрібна ця енергія, цей ресурс. Прям загортаю вас в цей кокон енергетичний. Най він вас з вами до раночку буде. Ми зараз будемо завершувати цей сеанс. Коли ми завершимо сеанс, то ми таким же чином складаємо ручки і дякуємо енергії Рейкі за те, що вона з нами була, за те, що вона нас наповнювала. І я з вами прощаюся до завтра, в двадцять першій годинки я знову буду тут проводити сеанс. Якщо вам потрібні сеанси, напишіть мені в приватні повідомлення, я вам надам своє посилання на групу Facebook. Там двадцять одне відео, яке ви можете кожного дня продивлятися і робити за мною ці сеанси. А якщо вам потрібні відповіді на якісь питання по вашому життю, то пишіть у приватні, я роблю за донейшн розбір вашої особистості за дизайном людини, за матрицею долі і за розкладами таро. Тож гарного, гарного всім ночі, гарного найкращих таких вихідних, на, щоб було тихо і спокійно і мирно в нашій країні. Всіх цілую і обіймаю.